Спільно наближаємо перемогу. Прилуки на чолі з міським головою Ольгою Попенко продовжують підтримувати територіальну оборону та підрозділи Збройних сил. Так, тридцятого липня за участі очільниці громади пройшло засідання постійно діючої депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. Було ухвалено ще одне важливе для обороноздатності країни рішення.
Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії. Розглядалося одне єдине питання – це виділення коштів для допомоги нашим захисникам. Я дуже вдячна членам бюджетної комісії, я вдячна голові бюджетної комісії Івану Григоровичу Руденку, дуже вдячна членам бюджетної комісії, а це Анна Леонідівна Чумаченко, це Ярослав Канторак, це Олексій Гавриш. Сьогодні питання це розглянули, одноголосно проголосували і виділили кошти на одній із військових частин для придбання необхідного військового обладнання. А ми, як і завжди, говоримо, що ми дуже вдячні нашим захисникам. Нехай Бог оберігає кожного захисника на полі бою, а ми будемо і в подальшому допомагати нашим захисникам.